Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка турбує багатьох – понижений або підвищений тиск. Який тиск небезпечніший, які показники можуть бути смертельними? Це питання не випадково хвилює безліч людей, адже від значення артеріального тиску безпосередньо залежить наше здоров'я і навіть життя. Артеріальний тиск – це не просто числа на екрані тонометра. Це показники, які говорять про те, як ваше серце працює з судинами, наскільки ефективно кров доставляється до органів і тканин. Розберемося, що таке систолічний і діастолічний тиск. Систолічний тиск – це максимальний тиск в артеріях, який виникає в момент, коли серце скорочується і виштовхує кров в аорту. Діастолічний тиск – це мінімальний тиск, який зберігається в артеріях, коли серце розслаблене і наповнюється кров'ю. Чому це важливо? Тому що відхилення як у більший, так і в менший бік можуть призвести до серйозних наслідків, включно з такими небезпечними станами, як інфаркт міокарда та інсульт. У цьому відео ми розберемо, за яких значень потрібно починати турбуватися і що робити, щоб підтримувати тиск у нормі. Коли мова заходить про тиск, важливо розуміти, що ми маємо справу з двома різними показниками, кожен з яких відіграє свою роль у роботі серцево-судинної системи. Систолічний тиск – це перше, більше число, яке ви бачите на екрані тонометра. Воно показує тиск крові на стінки артерій у той момент, коли серце скорочується і виштовхує кров в аорту. Здорові значення для систолічного тиску зазвичай перебувають у межах від ста двадцяти до ста двадцяти дев'яти міліметрів ртутного стовпчику. Діастолічний тиск – це друге, менше число. Це тиск крові на стінки артерій у період, коли серце перебуває в стані спокою між ударами і наповнюється кров'ю. Нормальний діастолічний тиск перебуває в межах від вісімдесяти до вісімдесяти чотирьох міліметрів ртутного стовпчику. Для вимірювання артеріального тиску найчастіше використовують тонометр, який може бути як механічним, так і електронним. Процес вимірювання включає надягання манжети на плече, визначити, на якій руці буде вимірювати тиск. Правші вимірюють на лівій, лівші на правій. Манжета накачується, щоб тимчасово зупинити потік крові в артерію. Потім у міру зниження тиску в манжеті тонометр фіксує силу крові, що проходить через артерію.
Перший зафіксований тиск, коли кров починає знову протікати через артерію, і є вашим систолічним тиском. Коли звуки пульсу перестають бути помітними, фіксується діастолічний тиск. Ці значення допомагають лікарям і пацієнтам оцінити, наскільки добре працює серцево-судинна система і виявити можливі ризики для здоров'я. Високий діастолічний тиск може не здаватися настільки тривожним, як високий систолічний, але він несе в собі чимало ризиків і потенційно серйозних наслідків для здоров'я. Звуження артерій. Основною причиною підвищеного діастолічного тиску часто є артеріосклероз або звуження артерій, спричинене відкладенням жирових бляшок на їхніх стінках, ниркові захворювання, проблеми з нирками, ниркова недостатність можуть призвести до підвищення діастолічного тиску. Гормональні порушення. Деякі гормональні розлади, включно з гіпертиреозом або хворобами надниркових залоз, також можуть спричиняти підвищення діастолічного тиску. Гіпертонічна хвороба. Часте і тривале підвищення діастолічного тиску може призвести до розвитку гіпертонії, яка зі свого боку збільшує ризик серцевих нападів та інсультів. Симптоми можуть включати головний біль, запаморочення, задишку, затуманений зір і прискорене серцебиття. Однак багато людей можуть довго не відчувати помітних симптомів, що робить регулярний моніторинг тиску вкрай важливим. Серцева недостатність. Постійно високий діастолічний тиск збільшує навантаження на серце, що може призвести до його зносу і розвитку серцевої недостатності, ураження цільових органів. Тривалий високий тиск може пошкодити життєво важливі органи, такі як серце, нирки, мозок і сітківку ока, прискорення атеросклерозу. Високий діастолічний тиск може сприяти прискореному розвитку атеросклерозу, що збільшує ризик виникнення ішемічних захворювань, таких як стенокардія і периферична артеріальна хвороба. Небезпеки низького діастолічного тиску. Низький діастолічний тиск часто здається менш тривожним порівняно з високим, але він теж може нести серйозні ризики для здоров'я. Чому низький тиск може бути небезпечним? Недостатнє кровопостачання органів. Низький діастолічний тиск означає, що між ударами серця кров тече по судинах із недостатнім тиском. Це може призвести до недостатнього кровопостачання важливих органів, включно з серцем і мозком. Ризик для серцевого м'яза. Важливо пам'ятати, що серце отримує живлення саме під час діастоли, коли воно розслаблене. Якщо діастолічний тиск занадто низький, серцевий м'яз може відчувати дефіцит кисню і поживних речовин.
Симптоми та умови, за яких це стає критичним. Симптоми можуть включати втому, слабкість, запаморочення, непритомність, сповільнене мислення і навіть шок в екстремальних випадках. Критичні умови настають, коли діастолічний тиск падає нижче шістдесяти міліметрів ртутного стовпчику, особливо якщо це супроводжується симптомами недостатнього кровообігу. У таких випадках необхідне негайне медичне втручання. Вплив на загальний стан здоров'я. Хронічна втома і зниження працездатності. Постійно низький діастолічний тиск може призводити до погіршення якості життя і через відчуття постійної втоми і неможливості виконувати звичайні повсякденні завдання. Погіршення стану в разі хронічних захворювань. У людей із деякими хронічними захворюваннями, такими як діабет або периферична артеріальна хвороба, низький діастолічний тиск може погіршувати перебіг основного захворювання і прискорювати його прогресування. Підвищений ризик падінь у літніх людей. У літньому віці низький діастолічний тиск може збільшувати ризик падінь і травм через запаморочення і непритомність, що особливо небезпечно для цієї вікової групи. Важливо розуміти, що низький діастолічний тиск не завжди потребує лікування, особливо якщо він не викликає симптомів. Однак за появи будь-яких тривожних симптомів або за значного падіння тиску слід звернутися до лікаря для оцінки стану та корекції лікування. Які показники тиску вважаються смертельно небезпечними? Артеріальний тиск, що досягає екстремальних значень, може становити серйозну загрозу для життя. Важливо знати ці критичні показники, щоб своєчасно реагувати і звертатися по медичну допомогу. Критичні значення тиску, що потребують негайного втручання. Високий тиск, систолічний тиск, що перевищує сто вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику, або діастолічний тиск, що перевищує сто двадцять міліметрів ртутного стовпчику, може вказувати на гіпертонічний криз. Цей стан потребує негайного медичного втручання, оскільки існує високий ризик розвитку ускладнень, таких як інсульт або серцевий напад. Низький тиск, систолічний тиск нижче дев'яноста міліметрів, а діастолічний тиск нижче шістдесяти міліметрів, можуть свідчити про шоковий стан, особливо якщо супроводжується симптомами, такі як сильне запаморочення, непритомність, слабкість або сплутаність свідомості. Такі умови потребують термінового лікування. Профілактика та контроль тиску. Підтримання артеріального тиску в межах норми – ключовий елемент у профілактиці серцево-судинних захворювань. Ось кілька порад, які допоможуть вам контролювати тиск і запобігти розвитку критичних станів.
Регулярний контроль тиску. Не чекайте симптомів, вимірюйте тиск регулярно, щоб знати його рівень і вчасно помітити відхилення. Зверніть увагу на симптоми. Запаморочення, головний біль, відчуття втоми можуть бути ознаками коливань тиску. Не ігноруйте їх. Рекомендації щодо зміни способу життя та дієти. Зниження споживання солі. Зменшення кількості солі в раціоні до п'яти грамів на день допоможе знизити тиск. Уникайте напівфабрикатів і фастфуду, оскільки вони часто містять багато солі. Регулярні фізичні вправи, помірні фізичні навантаження, такі як швидка ходьба, плавання або їзда на велосипеді, тридцять хвилин на день можуть значно знижити ризик підвищеного тиску. Здорове харчування, раціон багатий на фрукти, овочі, цільнозернові продукти і низький у жирах, особливо насичених і трансжирах, підтримує здоров'я серця і артерій. Обмеження алкоголю і відмова від куріння. Алкоголь і тютюн може негативно впливати на тиск. Їх скорочення або виключення позитивно позначиться на вашому тиску і загальному стані здоров'я. Зверніться до лікаря для отримання додаткових рекомендацій та адаптації цих порад під ваші індивідуальні потреби. Пам'ятайте, регулярний моніторинг тиску та здоровий спосіб життя може суттєво знизити ризики для вашого здоров'я. На нашому каналі ви також можете знайти безліч інших корисних відео, які допоможуть вам у підтримці та поліпшенні здоров'я. Наприклад, відео про прості фізичні вправи, як ходьба або підняття ніг вгору, які сприяють нормалізації тиску. Також ви знайдете матеріали про здорове харчування, які допоможуть вам вибрати найкращі продукти для підтримки серцево-судинної системи у відмінному стані. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, які ми регулярно публікуємо. Залишайте свої коментарі під відео, нам важлива ваша думка. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. Дякуємо за перегляд і нехай ваш тиск завжди буде в нормі.